Вітаю вас! Урок номер двадцять вісім. Тема «Степінь числа». Частина перша. Як ви знаєте, за допомогою добутку зручно записувати суму кількох рівних доданків. Наприклад, сім додати сім, додати сім, додати сім дорівнює сім помножити на чотири. Можна також коротко записувати добуток кількох рівних множників. Наприклад, сім помножити на сім, помножити на сім і помножити на сім дорівнює. Для цього використовують спеціальний запис. Вираз, який ось записаний, називається степенем і читається сім в четвертому степені або сім у степені чотири. У такому записі число сім називається основою степеня, число чотири називається показником степеня. Число чотири показує, скільки рівних множників було в добутку. Отже, добуток сім помножити на сім, помножити на сім і помножити на сім дорівнює сім в четвертому степені. За допомогою такої фігурної дужки можна показати, що таких множників було чотири. Запам'ятайте дію, за допомогою якої добуток рівних множників записують у вигляді степеня, називають піднесенням до степеня. Піднесення до степеня – це нова арифметична дія. Вона називається п'ятою арифметичною дією. Запам'ятайте, піднести число а до степеня n означає знайти добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. У вигляді формули це можна записати так. А в степені n, або ще можна прочитати а в n степені дорівнює а помножити на а, помножити на і так далі, помножити на а, і таких множників повинно бути n. Особливими вважають другій і третій степені числа. Для них навіть придумали власні назви. Другий степінь числа називають квадратом числа, третій степінь – кубом числа. Наприклад, запис ось такий читають а в квадраті, а запис ось такий читають а в кубі.
Задача номер один. Прочитати вираз, назвати основу і показник степеня, що вони показують. Перше. два в квадраті, або можна прочитати два в другому степені. Друге. два в п'ятому степені. Третє. три в квадраті, або можна ще сказати так, три в другому степені. Четверте. чотири в кубі, або чотири в третьому степені. П'яте. шістдесят сім в четвертому степені. І шосте. сто в квадраті, або сто в другому степені. У кожному випадку назвемо основу і показник степеня. Основа два, показник два. Основа два, показник п'ять. Основа три, показник два. Основою цього степеня є чотири, показником число три. Основа даного степеня шістдесят сім, його показник чотири. І основою останнього степеня є число сто, а його показником число два. Що вони показують, дамо відповідь, наприклад, в одному із випадків. Наприклад, шістдесят сім в четвертому степені. Основа степеня шістдесят сім показує сам множник, а показник степеня чотири показує, що множник шістдесят сім потрібно чотири рази помножити сам на себе. Задача номер два. Яка з рівностей є правильною? Перша. п'ять додати п'ять додати п'ять дорівнює п'ять в кубі. Друга. п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять дорівнює п'ять в кубі. І третя рівність п'ять помножити на три дорівнює п'ять в кубі. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то правильною із цих трьох рівностей є рівність під номером два. Дійсно, в другій рівності добуток трьох однакових множників, кожний з яких дорівнює п'ять. Його можна записати коротко у вигляді п'ять степеня п'ять в кубі. Основою степеня є число п'ять, показником є число три. Якщо говорити про першу рівність, тут присутня сума трьох доданків, кожний з яких дорівнює п'ять. Коротко можна записати у такому вигляді п'ять помножити на три. І в третьому випадку добуток п'ять помножити на три коротко інакшим способом записати уже ніяк не можна. Задача номер три. Записати у вигляді степеня. Перше.
В першому добуток один, два, три, чотири, п'ять, шість з шести однакових множників, кожний з яких дорівнює тридцять сім. Друге. Добуток трьох множників, кожний з яких дорівнює m. Третє. Добуток один, два, три, чотири, п'ять, шість, семи множників, кожний з яких дорівнює двадцять чотири. В четвертому добуток один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'яти множників, кожний з яких дорівнює n. І п'яте. Добуток вісімнадцяти множників, кожний з яких дорівнює y. Записати ці добутки у вигляді степеня правильно потрібно так. Прочитаємо отримані степені. тридцять сім у шостому степені, m в кубі, двадцять чотири в сьомому степені, n в дев'ятому степені і y у вісімнадцятому степені. Задача номер чотири. Записати у вигляді добутку такі степені. Перше. двадцять сім у п'ятому степені. Друге. п'ятсот тридцять дев'ять в четвертому степені. Третє. Х в шостому степені. Четверте. К в дванадцятому степені. Якщо ви уважно слухали пояснення вчителя, то у вигляді добутку дані степені правильно записати ось так. Будь ласка, перерахуйте кількість множників, а вони мають дорівнювати показнику степеня. Задача номер п'ять. Порівняти значення степенів. чотири в кубі і три в четвертому степені. Ви знаєте, порівняти значення степенів – це означає поставити між ними знак замість букви І більше, менше або дорівнює. Але для цього, щоб це зроб-, щоб це зробити, потрібно спочатку виконати піднесення до степеня. Зробимо це. Отже, чотири в третьому степені дорівнює чотири помножити на чотири помножити на чотири. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шістнадцять помножити на чотири дорівнює шістдесят чотири. Піднесемо три до четвертого степеня. Отримаємо три помножити на три помножити на три помножити на три. три помножити на три дорівнює дев'ять. три помножити на три знову дорівнює дев'ять і дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. Оскільки шістдесят чотири менше, ніж вісімдесят один, то чотири в кубі менше, ніж три в четвертому степені.
Зверніть увагу, значення степеня може змінюватися, якщо поміняти місцями основу степеня та його показник. Задача номер шість. Пропоную вам її для самостійного виконання. Знайти значення виразу. Перше. три в кубі. Друге. сім в квадраті. Третє. п'ять в четвертому степені. Четверте. два в п'ятому степені. П'яте. нуль в шістнадцятому степені. І шосте. один в дванадцятому степені. Раджу, використайте означення степеня. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!